Міста бувають різні. Одні про звитягу і незламність, як от Бахмут, інші можна купити та продати за один долар.
Це ти про якесь російське місто Дно?
Саме так. У межах гумористичного благодійного проекту, що підтримує Зе Ес У, можна придбати будь-яке російське дно та українізувати його.
Слухай, ну почуття гумору і готовність підтримати – то складові нашої незламності. І що більше проєктів, котрі об'єднують ці інгредієнти в одну страву, то краще. Про один із них у наступному сюжеті.
Мене вже немає на робочому місці. Це запис.
У вільний від роботи час радіоведучий і стендап-комік Данило Білий створює ай ті-проєкти, аби допомогти, зокрема, Збройним силам України. Так одного разу йому спало на думку зробити сервіс продажу міст і сіл Росії.
Я подумав, що а чого вони там стоять, ці міста Росії? Кому вони треба, окрім Росії? Ну, давайте щось якось їх монетизуємо.
З притаманним йому почуттям гумору Данило розробив сайт із назвою Russia Goodbuy. Проєкт має вигляд інтерактивної мапи.
Так, це ви коли заходите на сайт, є мапа Росії. Тут є міста, які зайняті, є міста, які вільні.
Кожні десять квадратних кілометрів російської землі можна придбати за один долар, а потім, так би мовити, українізувати їх. Загалом п'ять тисяч пропозицій на продаж.
Люди пишуть, там, додайте місто Лох. От їм подобається, що воно Лох одразу називається. А, або люди додають міста там, де вони були в дитинстві.
Спеціально для «Ранку вдома» автор ідеї показує, як це працює.
От, наприклад, в мене є місто Темніков якесь, не знаю, за два бакси я його купив сам в себе. Давайте ми його перейменуємо в ранок вдома. От тепер у нас є місто на мапі, яке називається Ранок вдома. Це вам. І українізуємо це місто. Все.
Найдешевше місто коштувало один долар, найдорожче – поки орієнтовно двісті двадцять доларів. При цьому покупець сам вирішує, куди підуть його кошти. Існує три варіанти – на потреби зе ес у, на реабілітацію бійців або ж допомогу людям і тваринам, постраждалим від війни.
Так, людина отримує сертифікат. <laughs> Це так смішно завжди казати. Людина отримує сертифікат права власності цієї землі. І, ну, і все, і можливість перейменування.
Данило зізнається, що насправді це гра, але гра, котра має цілком реальний результат – кошти на допомогу. Звіт про всі донати можна буде подивитися на сайті, а поки розробник і сам вражений тим, як українці відгукнулись на його пропозицію.
Ого, так же багато розкупили.